Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUP. Ми записали вже безліч відео в нашій фарбувальній камері, тож на її стінах з'явилось багато плям від фарб, через які в ній зникло як і бажання, так і можливість працювати. Тому сьогодні ми покажемо вам, як доглядати за фарбувальною камерою і повернути її початковий стан. Це дуже довгий процес, який займає приблизно три-чотири дні. Отже, дуже важко знайти момент, коли в фарбувальній камері не буде роботи, і це все треба враховувати перед початком роботи. Отож ми починаємо із шліфування стін камери. Це нам потрібно, щоб зняти шар фарби та вирівняти поверхню перед фарбуванням. Клонуємо наших співробітників, щоб пришвидшити процес, адже зазвичай це дуже довго. Після чого ми промиваємо камеру та протираємо змивкою силікону «Антисилікон», яка прибере залишки силікону та пилу. Далі ми готуємо фарбу для покраски. Ми застосували розчинник White spirit autotrade, але підійде і акриловий розчинник autotrade. Основою слугує грунт-емаль три в одному білого кольору. Цей колір можна взяти лише під замовлення. Після того, як ми підготували фарбу, ми вже можемо почати фарбування в два шари. Тому ми знову не забуваємо про клонування наших підопічних. Після фарбування потрібно очистити підлогу. Беремо будівельний фен та шпатель і очищаємо підлогу від фарби, яка розлилась під час роботи. Далі знімаємо нижні пилові фільтри і замінимо їх на нові. Але перед цим треба прибрати пил з дна камери за допомогою пилососа. Після прибирання збираємо все в зворотньому порядку, не забуваючи замінити фільтри. В кінці не забуваємо покрити камеру антидастом, який буде притягувати на себе пил. І здається, вже все готово, окрім однієї маленької деталі.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.